До вашої уваги свіжопригнаний автомобіль з Данії, лізинговий офіційний автомобіль Ford Focus в модифікації Active, чистий 2020 рік, мотор 1.5 дизель, 88 кВт, 120 кінських сил на механічній коробці передач. Модифікація Active – це вищий кліренс, 17 см спереду і 21 ззаду. Це краща прохідність, захисний пластик на арках, на порогах, покращена незалежна підвіска та покращені тормоза. Також автомобіль має 17 титани. Авто повністю офіційне, 100% в рідній фарбі, 100% є вся сервісна історія. Рідний пробіг 193 тисячі і на 189 тисяч автомобілю було велике ТО, було замінено ГРМ комплект. Тобто новий комплект ГРМ так приїхало у нас з Данії. Є всі підтверджуючі документи. От. Автомобіль у відмінному стані що по кузову, що по салону. Він по салону має підігріви сидінь та дзеркал, складання дзеркал, омивач фар, LED денні ходові вогні, фари та LED протитуманні фари. Безключовий доступ, вільні руки і також система MyKey – це програмування ключа під користувача. Заводиться автомобіль з кнопки, має передні та задні парктроніки з паркувальним асистентом, також шкіряне кермо, шкіряний підлокітник, все в дуже чудовому стані, взагалі не знищене. Також автомобіль має електричний ручник, асистент підйому вгору автохолд. Також переключаються режими водіння, нормальний, економний, спортивний, бездоріжжя та слизька дорога. Великий є багажник в автомобілі, оригінально все, є шторка, є запаска, докатка, домкрат, все як з заводу йшло. Також <clears throat> автомобіль має асистенти водія, це утримання в смузі, дистронік, попередження про зіткнення та аварійне тормозіння, розпізнавання знаків, датчик тиску шин, утримання в смузі. Також по салону є декоративна підсвітка підстаканників, декоративна підсвітка по салону, мультимедіа максимальна, працює CarPlay, Android Auto, 6 динаміків по акустиці. Також затоновані вікна, мультикермо, задні сидіння спускаються, є USB-порти на панелі та в підлокітнику, є 3 розетки на 12 вольт впереду та зізаду, де другий ряд пасажирів, і також в багажнику.
Такий цікавий автомобіль, дуже комфортний в їзді, дуже збитий по ходовці. Взагалі таке враження, що він їздив тільки по трасі, десь на автобамі цей пробіг на ньому накатали. От, нагадую, оригінальний пробіг 190 тисяч. І забув сказати за вартість. Вартість автомобіля 14 тисяч доларів. Можна оглянути по домовленості у зручний для вас час. Автомобіль вартує цих коштів і новий власник буде задоволений ним на 100%, адже автомобіль в дуже хорошому стані.